Я чудово розумію, чому ви говорите про контрактну армію. Але зважайте на те, що в країні війна. Проти України ведуть війну, а в Україні воєнний стан. І про контрактну армію потрібно було думати тоді, коли е, державні чиновники нам її обіцяли. А це було, я не буду казати в якому році, але в тому році, в якому нам з вами, українцям, було непереливки, нас не задовольняли ті очільники, які нами управляли. І да й зараз, навіть коли йде війна, українці все одно кажуть, бізнес віджимали. У вас? У вас багато бізнесу віджали. Кажуть, свободи не було. Знаєте, Квартал так жартував про всіх чиновників, що нині це вважається якоюсь фантастикою, щоб нині знайшовся хоч один комедійний проект, який би міг так жартувати над усіма чиновниками України. А, а ще я не думаю, що знайшовся б якийсь комедійний проект, який би зняв щось типу Київської Русі, чи Святої, чи Великої Русі, як воно там називалось. І там був Владимир Мудрий. Я не уявляю собі цього. <clears throat> Так от, ви знаєте, тоді, тоді можна було вести розмови про контрактну армію. Адже частина чоловіків просто обирали собі такий шлях. Вони йшли, служили, держава сплачувала, забезпечувала, давала квартири, казарми, амуніцію, їжу, ну і так далі. А інші робили бізнес, вчились, ну і так далі. Нині говорити про контрактну армію в умовах воєнного стану недоречно. Час минув, зараз ніхто про контрактну армію не говорить. Після війни, ймовірно, армія, можливо, буде контрактною, тому що буде дуже багато хлопців і дівчат, які навчились воювати і нічого, крім цього, вони не захочуть робити. Маю на увазі захищати Україну. Вони вміють це робити і вони, напевно, підуть до контрактної армії. І тому тоді, після війни, зроблять контрактну армію, тому що буде великий запит на цю професію. Багато людей залишиться, багато гине, але багато залишиться, які хочуть, будуть служити і будуть військовими. Але не зараз. Зараз ніхто про контрактну армію не говорить. Раніше, раніше говорили. Але тоді, тоді нам з вами хотілося обрати інший шлях. І ми його обрали. А ворог цим скористався. Тому ми несемо відповідальність і за наш вибір в тому числі. Правда? Скажіть, де я не правий?